Кажуть, тепер наш світ безпечніший, ніж будь-коли за всю історію людства. От чесно, вам сьогодні спокійніше, ніж учора? Мені, наприклад, ні. Світ змінився. Для сучасних воїн потрібні солдати іншого типу. Нам потрібні люди з навичками і переконаннями, щоб захищати нас від загроз, про які ми не знаємо.
Нам потрібні такі люди, які заходять у торнадо і виходять з іншого боку, насвистуючи пісеньки.
Хотіли мого повернення, могли б просто попросити.
У січні.
Поясню простіше. Вали погань. І так, щоб це було круто.
Оця робота якраз для мене.
Три ікси. Реактивізація.
Стволи, дівки і домінування. Ксандер Кейдж знову у ділі.
З дев'ятнадцятого січня у кіно.